Мені так самотньо. Інші вільтруміти мене бояться. Ніхто зі мною не розмовляє. Ніхто не хоче бути моїм другом, тому що думає, що я шалений.
They send me from planet.
Що якщо найстрашніші персонажі не ті, хто вбиває, а ті, хто робить це, бо більше не здатен відчувати? Конквест – один із старших вільтрумітів, солдат, який прожив сотні років, завоював десятки світів і зберіг лише одне – жагу до бою. Але що в ньому насправді лякає, це не сила, а холодна, мовчазна відчуженість. Він не сміється з радості, він не гнівається, він просто б'є. Бо це єдине, що для нього має сенс. Як я казав раніше, Конквест – це старший вільтруміт, елітний воїн, надісланий на землю, щоб виправити ситуацію з Марком і прискорити підкорення землі імперією Вільтрум. Він з'являється у другому сезоні мультсеріалу як надзвичайно небезпечний антагоніст, який не просто вбиває, а вбиває з холодним задоволенням. Але поверхня оманлива. Конквест не просто м'ясник. Це персонаж, у якому втілено кілька ключових тем.
All the other Viltrumites are scared of me. No one talks to me. They think I am unstable. They send me from planet to planet, committing atrocities in their name. And as I get better at it, they fear me more and more. I am a victim of my own success. Conquest. I don't even get a real name.
Конквест – один із найстарших живих вільтрумітів. Його тіло вкрите шрамами, лице втомлене, голос спокійний, майже філософський. Це воїн, який живе лише за інерцією. Але чому він такий? Бо вільтрумійська культура – це культ виживання, де слабкість знищується ще в дитинстві. Щоб дожити до такого віку, як Конквест, треба було стати не просто сильним, а не людським. Не співчувати, не прив'язуватися, не зупинятись.
Йому немає з ким говорити, немає до кого апелювати. Він фізично і морально в іншому вимірі, де ніщо, крім бою, не має сенсу. У нього немає ні родини, ні друзів, ні дому. Тільки цілі, накази, нові місії і тіло, яке продовжує битися, бо не знає, як зупинитися. Зверніть увагу, Конквест не просто не має стосунків, він не вміє в них існувати. Він не цікавиться людьми, не ставить запитань, не пояснює. Він говорить з Марком як з об'єктом, або ще гірше, як з неповноцінним воїном. І коли він б'ється з ним, це єдиний момент, коли він відчуває хоч щось. Адреналін, тиск, відповідь і майже радість. Можливо, найтрагічніше в Конквесті саме те, що його історія не має майбутнього. Він не може змінитись, він не хоче бути врятованим. Йому нічого не потрібно, бо бажання – це розкіш для живих. Він немов стара зоря, що ще кілька тисячоліть світила, але давно вже була мертвою.